Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні ми знову приїхали на рибалку на дуже класне озеро, яке знаходиться на межі Чехії, Польщі і Німеччини. Озеро називається Крістіна. На ньому я вже рибачив, є одне відео на моєму каналі. Приїхав сьогодні я з родиною, з мамою, з татом і з жінкою. Вони пішли собі прогулюватись по березі, подивитися тут на краєвиди, на природу. Ну, а я помаленьки розкладаюся. Один фідер буде на карпа закинутий, а другий буду ловити на класичний фідер. Так що йдемо розкладатися і помаленьки будемо рибачити. Сьогодні гарна погода. Передавали сьогодні тепло в день. Ми собі так розмістилися під деревами, тут буде тіньок, сонце пекти не буде. Будемо сьогодні ловити рибку, купатися і, звичайно, як на любому відпочинку, жарити м'ясо. Так що залишайтеся з нами, буде цікаво. Тут буду сидіти ловити на класичний фідер, а тут поставлю один фідер на сигналізатор, щоб не відволікатися на нього, не дивитися постійно. Так як буде покльовка, так відразу запікає. От така тут краса, звичайно. Ранок, тихенько, людей немає поки що. Там якийсь чоловік прийшов, плаває. Помаленьку розкладаємося і будемо рибачити. Тут дуже багато є ляща і глибина велика, так я думаю, що лящ мав би клювати цілий день. Ну, але побачимо, яка сьогодні вийде рибалка. Друзі, на класичний фідер буду ловити плотва шоколад, а на карпа буду кидати прикормку карп ваніль. Ваніловий запах, дуже гарна прикормка. На неї рибачу вже 2 роки. Ціна недорога і досить вона якісно працює по карпу.
Водичка гарна, тепленька. Потім будемо плавати. На фідер замішав. Дав чуть-чуть меленої кукурудзи, такої дрібнозернистої. Ну і шоколад прикормку. Запах на ціле озеро пахне. Класичний фідер поки що відставимо на сторону. Спочатку закину один на коропа, ну а потім будемо вже ловити на фідер. Так. Останнім часом дуже подобаються мені такі от кормушки. Звичайні прості. От такі. Можна, звичайно, кидати і на флет, але такі мені більше подобаються. А ну, друзі, пишіть коментарі, хто любить рибачити на флет, а кому більше подобається така звичайна пружина. І як думаєте, яке більше ефективніше? Я, мабуть, сьогодні один кину на флет. Маю тут готове зв'язану оснастку з гачком. Гачки якісні від Fox. Буду пробувати на такі попапи від Sound Baits. Тут є 8 і 10 мм. Я ставлю десятку, щоб дрібна риба не доставала. Так що йду ставити попапчик, прикормочку і закидаємо. Запресувати, якщо буде мало, прийдеться дати чуть-чуть води. Суха. Чуть-чуть підволожу. О, чуть-чуть додав водички, якраз саме то. Став попапчик всередину. Ну і запресовуємо. Оп. Є готовий тортик. Заброс роблю недалекий, приблизно десь 30 метрів, тому що тут є велика глибина.
Як довго падає на дно. Глибина тут, звичайно, є дуже велика. Включаємо сигналізатор. Опустили якнайближче до води, тому що можливий вітер сьогодні передавали на обід, щоб не мішало. Дивіться, вже покльовка. Вже покльовка, дивіться, друзі. Вже клюнуло щось. Не встиг закинути, вже клюнуло. Покльовка була, але нічого не спіймав. Легенько клюнуло і якісь дрібні рибки клюють раз за разом. Дзьобає, дзьобає, нічого немає. Фідер вже маю готовий. У нас чіпаємо кормушку. Зараз кинемо 10 кормушок порожніх, потім чіпаємо поводок і будемо вже ловити. І тут глибина десь 4 метри приблизно. Дивіться. Тільки закинув, дивіться, тат. Пане на дно і зразу покльовки, видите? Ще не встигло на дно впасти, зразу покльовки. Я так поняв, що його тут буде дуже багато. О, дивіться, далі, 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 зразу. <laughs> То ти сьогодні спокою не дасть, ні? Ну що, як думаєте, підлящик? Ну, диви. Ого. Вже чуть-чуть більший, ну. Ой, і там щось. І там щось клюнуло. Там підкормив чуть-чуть. І риба там тримається.
Але мав би бути і крупніший лящ, як є дрібний. Дивіться, дивіться так. Зразу. Оп-оп-оп-оп-оп. Покльовка за покльовкою. О, є. Ой, там щось покльовує. Ну, такий може бути підлящик. О, дивіться, який. Такого можна брати вже на тараньку, ні так? Покльовка за покльовкою. Це рибалка, ні? Ну це щось таке неподібне на лящик. Опа. Зірвався. <laughs> Є. Ну, давай.
Деколи буває таке, стоїть, чуть-чуть підмотаєш і зразу покльовка. Як зараз, бачили?
Угу.
Чуть-чуть підмотав і зразу покльовка.
Зрушив з місця.
Зрушив з місця чуть-чуть, кормушку і опариш. Ось такий от лящик. А ще декілька штук зловлю і будемо обідати.
Готовий сестра? Є?
Так що, друзі, я йду витягувати один фідер, буду кидати на карпа 2. Підлящики вже натягав багато, так що буду кидати на щось крупніше. От один фідер стоїть, цей зараз перероблю і закину 2 на карпа. Поставлю велику насадку, щоб підлящик не дзьобав. І будемо чекати конкретної риби. От два штуки кинув. То вже на конкретну рибу. Ну, можливо, ще буде клювати підлящик, але в крайній мірі бойл більший. Так що гарантія, що клюне більша рибка. Тут мама приготовляє бульбу, завиває фольгу.
Картоплю.
Бульба, картопля. <laughs> Тато солить. Конвейер цілий.
Сімейний підряд.
Ну.
От, реберця жаряться помалу. А, смакотіща. Тут може бути гаряче. Сюди, сюди. Клас. Але потягнув, відлик потягнув тат. Немає 40. Ну, 38. 38 має. Маю трошки прикормки, хочу закормити з рогатки.
О, оце покльовочка. Я бавився, бавився і... Не чули, як тяне? О. То вже чути зразу, що то трошки більший. Може, немає 50, але норму точно має, що можна взяти. О, сильний, блін, дивись, я його затягнув фурціон, думав, потягнути не здається. Що то лящ чи що, тато? Карпік? Який виглядає як лящ. Блін, сильний, блін, зараза. Не є великий, а сильний який. <laughs> Що вміємо, тат? Є. Клас. Як думаєте, скільки має тат?
Дзеркально.
Скільки має, як думаєте, сантиметрів? 40 має?
Ну, норми нема.
Мав би мати 40.
Норми нема.
Нема норми? Є, я думаю, що цей має 40. От, акурат.
Є.
Ну, 41 сантиметр. Ну, дочекалися. Невеличкий,
Але приємно.
але приємна покльовка. Тяне, блін, як трактор. Клас. Піду трошки освіжуся.
Виходить широкоплет.
О, клас. Водичка тепла.
Ве. Як файно, ве.
Вже складаємося помаленьку додому їхати. Так за годинку приблизно, може швидше, за півгодинки будемо їхати. Сьогодні гарно відпочили. Дивіться, друзі, який сьогоднішній улов. Карпік, один лин, те, що я говорив, і підлящики. Як, друзі? Подобається вам сьогоднішній улов? Пишіть коментарі. Якщо так, ставте палець догори. Ну що ж, друзі, вийшла сьогодні така рибалочка. Ми вже їдемо додому. Сьогодні гарно відпочили на природі. Сьогодні був гарний теплий день. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Не забудьте написати коментарій. Всім пока, до наступних зустрічей, друзі.